Ірина Жиленко. Заведу котисько чорне. Заведу котисько чорне, молочка йому наллю, і забуду всі учора, і щоденники спалю. День лінивенький удався, вірш наївний написався, в цьому дні, на самім дні, затонула я, мов човен. Бог із ними, тими вчора, та й були вони, чи ні? Вже годинник б'є десяту, на добраніч, треба спати. Погортаю томик Сартра і засну в легкім човні. Кажуть, зранку буде завтра. Може, брешуть, може, й ні. Літування, зимування, тихе щастя, доживання. Переможного миру вам!